Друзі, я вас вітаю. Справжні моменти життя з вами. Я українка і хочу обговорити дуже актуальне питання, яке турбує зараз кожного свідомого українця. Це еміграція з України, це зрада чи порятунок. Зрада чи порятунок, еміграція з України. Тут більше питань, аніж відповідей. Ось зараз я хочу з вами поговорити саме на цю тему. Уже 2025 рік, більше половина 2025 року пройшла, і ми бачимо, що Україна постійно змінюється. І не тільки змінюється Україна, а змінюємося і ми з вами. Сьогодні я хочу сказати саме те, що бояться сказати вголос, але про це треба говорити. Бояться вголос сказати про те, що еміграція – це, можливо, не втеча, а це вибір, і він болючий вибір. Дуже важлива тема, друзі. Дослухайте все до кінця і візьміть, будь ласка, участь у опитуванні, в коментарях, напишете свої історії. І я звернулася для того, щоб сказати про еміграцію, звернулася до статистики, зайшла на сайт до Державної прикордонної служби і ось для себе виписала навіть цю статистику, скільки українців виїхало за останні роки. Близько 3 мільйонів українців не повернулись додому за останні 3 роки повномасштабної війни. Якщо взяти 2024 рік, то 443 тисячі українців виїхали за кордон і не повернулися, що значно більше навіть, ніж у 2023 році. Порівняно з минулим, за 11 років до повномасштабного вторгнення, тобто мається на увазі 2011-2021 рік, кількість виїхавших не повернулася і склала 3,3 мільйона українців. Тенденції 2024 року – це те, що у червні саме 2024 року виїхало найбільше українців. Держприкордонна служба фіксує лише тих, хто перетинає кордон через офіційні пункти пропуску. І тут не враховуються ті особи, громадяни України, що виїхали з окупованих територій або вони виїхали нелегально. Статус тимчасового захисту в ЄС За даними Євростату, станом на кінець 2024 року близько 4,3 мільйона українців отримали статус тимчасового захисту у країнах Європейського Союзу. Найбільше біженців в Європейському Союзі – це в Німеччині, там 1,2 мільйона майже, Польща 990 тисяч і Чехія 388 тисяч. Я трішечки цифр для себе повиписувала, щоб саме апелювати цим. І я звернулася ще за статистикою 2025 року, бо вже більше ніж півроку пройшло. Згідно з даними Державної прикордонної служби України, станом на кінець червня 2025 року з України виїхало 7,17 мільйона людей, а повернулося тільки 6,92 мільйона. Це означає, що близько 250 тисяч людей, які виїхали з України, іще до цих пір не повернулися. Згідно з іншими даними, станом на квітень ось 25-го року у світі налічується майже 7 мільйонів громадян України зі статусом біженців. З них 6,4 мільйона перебувають у європейських країнах, 0, ну, півмільйона за межами Європи згідно з Агентством ООН у справах біженців. Оце звідси я брала офіційну статистику. Далі, ми звикли говорити про що? Ми звикли говорити, що тут наша земля, тут наш дім, тобто в Україні це наша земля і це наш дім. Але я останнім часом чую дуже багато, я зараз знаходжусь в Польщі, в кінці я розкажу, чому ми тут знаходимося. Але я дуже багато чую від українців, які говорять, що але що робити, ось коли більше дім не дає тобі майбутнього. І це мене дуже-дуже тривожить. І я підняла ось оце питання для обговорення. Чи зрада поїхати, чи зрада залишитись і мовчати? Тобто може бути і зрада і поїхати, і може зрада залишитися і мовчати. Ми не маємо мовчати з того, що відбувається на даному етапі. Так, емігранти говорять, ті, хто за еміграцію, що в Україні падає економіка, що низькі зарплати, що нестабільність і в найближчому майбутньому цієї стабільності не буде.
Говорять про те, що освіта, так, також є проблеми з освітою, з медициною величезні проблеми, дуже величезні проблеми з безпекою. З цим можна погодитися. Також приводять за еміграцію, там, де за еміграцію, також приводять приклади історії успішних емігрантів. Я поки тут знаходжусь, я все-таки науковець і проводжу іще опитування для того, щоб з'ясувати для себе відповіді на ті питання, які у мене є. І ось ці емігранти говорять про те, що вони поїхали і не шкодують, вони будують нове життя, де саме їх цінують, що в Україні їх не цінують, а за кордоном цінують. Але ж українці вдома борються за виживання. Це дуже болюче питання. Ті українці, наші любі українці, самі свідомі українці, вони борються за виживання, тому що вони є такими патріотами. Кожен із нас думає про відбудову країни. Також ми не хочемо втрачати ідентичності. Я зараз знаходжусь, я пенсіонерка, чоловік пенсіонер, ми знаходимося в Польщі. Ми дуже ностальгуємо додому, ми дуже хочемо додому. Я вам поясню, чому ми тут не знаходимося, чому ми тут знаходимося трішки пізніше. Ми бачимо, як багато людей, ті, хто залишилися в Україні, вони всі герої, герої з великої букви, бо вони будують країну, навіть коли все проти них. Це просто герої, інакше цих людей не назвеш. Я в свій час, коли почалася повномасштабна війна у 2022 році, також коли отакий потік людей тікали, всі боялися війни, ми не поїхали. Ми були вдома, в нас навіть не виникало це питання, чи емігрувати, чи не емігрувати. У нас не було цього питання, що ми повинні поїхати з України. Не дивлячись на ці ракети, шахеди, ми залишалися вдома, ми знаходилися вдома. Були моменти, звісно, коли оці страшенні вибухи, до цього спочатку було важко звикнути, і начебто виходу немає, але ми все одно залишалися вдома. Нас нічого не могло вигнати зі свого будинку, у нас свій будинок, свій двір. І була надія про те, що ось скоро вже війна закінчиться. Так, було страшно, дуже було страшно, і ракети, і шахеди, так як і зараз всі українці бояться. Але є така велика любов до того, що болить.
І вона, ця любов, нікуди не поділася. І в мене, і в чоловіка ця любов, вона залишилася. Але що нас змусило поїхати? Нас змусило поїхати з дому лікування. Чоловік був вже в такому стані, що він від ракет і шахедів не міг ховатися по підвалам. А вибухи були дуже великі. І лікування. Закінчилися у нас всі гроші на лікування, бо це онкологія, і на лікування більше 100 тисяч гривень у місяць треба було. Я розуміла, що вже все, мій чоловік лежить в будинку, вже страшенні вибухи, піднятись він не може, тим більше вночі спуститися когось. І я розуміла, що грошей немає. Так, треба вже їхати. Тільки це нас змусило поїхати, ніщо інше. Тобто це не була ось така, в нашому випадку це не була втеча, це був ось такий свідомий вибір у якийсь час, що треба на якийсь час поїхати. Але жодної секунди навіть у нас не виникає думка про те, що ми можемо не поїхати додому. І ось оце відео, те, що я зараз зробила, це не відео з відповіддю, це відео з питаннями, чи варто емігрувати, чи варто повертатись з еміграції. Чому я ставлю ці питання? Я вам хочу сказати, що я спілкуюся тут з нашими українцями. І ось, ви знаєте, дехто з пенсіонерів, таких як ми, говорить про те, що вони вже не повернуться в Україну. Як не повернутися в Україну? У мене просто така жага їхати додому. І жага, ви знаєте, настільки велика, що у моєму чоловікові, він хворий онкологічно, і вже багато років, і мені, ми працюємо, щоб заробити оті гроші, коли повернемось в Україну, було за що лікуватися. Але ось люди, які тут будують бізнес, молоді люди вже, хто будує бізнес, їх батьки говорять про те, що ну що ж ми будемо повертатися в Україну, діти наші вже сказали, що будуть тут. Це означає, що і ми, я також розумію цих батьків, тому що дійсно нам хочеться бути там, де наші діти. Чому я так ще говорю? Наші діти від нас далеко, ми з чоловіком самі, ми дуже скучаємо за дітьми. Але ось ці питання, виникли питання, друзі, ми не маємо мовчати. Ми повинні в засобах масової інформації це все обговорювати. Давайте ось це відео буде ось таким майданчиком для обговорення, чи варто емігрувати, чи варто повертатися з еміграції. Але ж це залежить не від країни, це залежить від тебе, від кожного із нас. Ми пишемо свою історію, ми пишемо історію власного життя, ми пишемо історію нашої країни.
Я хочу, щоб ви відповіли на питання, ті, хто дивиться відео, чи ви виїхали, чи ви залишилися, чи ви вагаєтеся, що далі будете робити. Ми маємо про це говорити чесно. Ми маємо про це говорити без страху, тому що Україна – це не просто територія, це не просто земля, це люди, це вибір, це боротьба, друзі, на сьогоднішній день. І кожен має право вирішувати, де його місце. Але головне, друзі, не мовчати, бо мовчання також вибір, і воно може бути плачевним для України. Ми повинні це обговорювати, нас повинні слухати, нас повинні читати, тому що ось оцей вибір мовчання може бути, друзі, для України найстрашнішим. Я дуже вболіваю за Україну, я дуже хочу скоріше повернутися додому, щоб уже не літали ракети і шахеди, щоб повернулися наші герої додому, де їх чекають сім'ї. Я хочу лікуватися в Україні. Я хочу, щоб у нас вистачило грошей на це лікування. Я хочу, щоб зникла корупція. Я хочу, друзі, щоб ми це обговорили. Ось оцей наш вибір, тому що дійсно це наш вибір, це наша боротьба. А мовчання – це також вибір. І ми не маємо мовчати, бо це дуже страшний вибір. Давайте ось це питання винесемо на обговорення. Я хочу почути ваші відповіді, я хочу почути тих, хто виїхав, тих, хто не виїхав. Що ви думаєте, як ви плануєте своє майбутнє і що буде з Україною? Я вас всіх обіймаю, я люблю вас, мої непереможні українці. Я разом з усією Україною, я разом з усіма героями, я разом з усіма мамами, які втратили синів. І я бажаю всім добра і очікую оцієї платформи щодо обговорення цього питання. На сьогодні я говорю всім до побачення.